У відрядженні, тому сесію сьогодні проводжу я. На позачергову сесію, 55-ту сесію міської ради прибуло та зареєструвалося 12 депутатів. Кворум необхідний для проведення сесії є, тому позачергове пленарне засідання 55-ї сесії Теплодарської міської ради восьмого скликання оголошую відкритим.
Слава Україні!
Героям слава! Колеги, згідно регламенту нам потрібно обрати секретаріат та лічильну комісію, тому пропоную утворити секретаріат у наступному складі. Баскакова Ірина, начальник відділу діловодства, контролю організаційної роботи та депутат міської ради Чоха Тетяна Миколаївна. Також лічильну комісію у складі Шестаковського Олександра, Лаврінова Андрія та Ануфрієва Вадима. Прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за? Проти? Утримались? Прошу зайняти свої місця.
Усім розданий порядок денний, всі ознайомились. Пропоную проект порядку денного взяти за основу. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Які є пропозиції до порядку денного? Тоді прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Тоді приступаємо до розгляду наших питань. Перше питання. Проект рішення про звернення депутатів Теплодарської міської ради Одеського району Одеської області восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Я зачитаю звернення. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти право на волю та свої конституційні свободи, на мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер, передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення військ війни на території Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічному партнером захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу.
П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників. Адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Теплодарська міська рада підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Міський голова Олександр Чуйко та депутат Теплодарської міської ради. Відповідно до статті 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою підтримки плану перемоги президента України Володимира Зеленського Теплодарська міська рада Одеського району Одеської області вирішила схвалити текст звернення депутатів Теплодарської міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, в який додається. Надіслати текст звернення Президенту України та Верховній Раді України. Відділу діловодства, контролю, організаційної роботи виконавчого комітету Теплодарської міської ради розмістити текст звернення на офіційному веб-сайті Теплодарської міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Теплодарської міської ради з питань депутатської діяльності, етики законності та антикорупційної політики, конфлікту інтересів, правопорядку, соціального захисту населення та справах дітей. Прошу взяти дане питання за основу. Прошу голосувати, хто за. Проти? Утримались? Мабуть, у когось є якісь питання, чи зауваження, чи побажання.
Побажання, щоб швидше настала перемога і щоб всі повернулися додому.
Так, Так, ми усі цього дуже хочемо. Тому, мабуть, якщо ніхто нічого не хоче більше сказати, мабуть, я скажу більше не як доповідач, а як депутат, як житель нашої громади. Я дуже сподіваюся, що дане рішення, яке сьогодні приймаємо ми, приймають інші громади, не залишиться просто на папері, що ми дійсно будемо почуті, тому що депутати збираються не просто так, я на це сподіваюся. Сьогодні моя родина і інші родини чекають своїх рідних. Сьогодні гинуть наші військові, діти. Тому хочеться, щоб ми не просто так були сьогодні тут, щоб ми були почуті. І цей жах закінчився. Дякую.
Підтримую.
Якщо більше ніхто нічого не буде говорити, тому пропоную за це питання проголосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.